Коли ви позичаєте гроші, або берете кредит, або позику, то маєте можливість їх не повертати. Ідеальний спосіб для цього – це банкрутство. Ідеальне банкрутство – це коли ви берете гроші і начебто перекладаєте їх в кармани штанів, а позичальникам віддаєте свій піджак. Саме ця схема стала однією зі складових успіху групи «Континіум», широкому загалу відомої як ВОГ. Бізнес партнерів загиблого депутата Єремеєва тримається на трьох не китах – драконах. Це контрабанда палива, виробництво сурогату та економічні афери. А стоїть це все на політичному лобізмі та продажних чиновниках. Журналісти програми «Гроші» розбиралися, скільки ж коштів витягнув цей спрут з бюджету та кишень простих громадян.
Чи можливо повірити, що державна компанія, яка має борг у 4 мільярди гривень перед іншою державною компанією, дозволяє собі покласти 400 мільйонів гривень на депозит в приватний банк? Складно таке уявити. Але у відносинах між державною компанією «Укргазвидобування» та невеличким банком інвестицій та заощаджень таке виявилося можливим.
Это были те квоты платы за лояльность, за политическую позицию.
Що ж це за приватний банк, який так щедро підтримує державна компанія?
З білочками.
Як виявили гроші, цей банк входить до складу фінансово-промислової групи «Континіум», більш відомої нам як власника мережі АЗС «ВОГ».
В будь-яких таких великих компаніях, де диверсифікований є бізнес, звичайно, вони воліють мати власні банківські установи, тому що мають справу з величезною кількістю готівкових коштів. Ми не забуваємо, що понад 400 заправок.
Якщо назва «Континіум» мало відома, то про автозаправні комплекси ВОГ знають майже всі.
450 станций, я думаю, стоимость каждой не менее чем 1,5 миллиона долларов.
Дві революції, війна на Сході, світова фінансова криза. Але з кожним роком зелених заправок ВОГ стає все більше і більше, а її власники стають ще багатшими. Ми поцікавились секретом успішності цієї компанії і виявили, що секрет ВОГа дуже простий – вкладати побільше грошей в політичний дах, скуповувати чиновників і депутатів, а головне – заносити мільйони не в бюджет, а в провладні кабінети.
Такая империя без политических гарантий не сможет существовать.
За останні 5 років «Континіум» поставив тільки для Укрзалізниці палива на майже 18 мільярдів гривень. А останній рік в цьому їм допомагає свій особистий міністр інфраструктури Андрій Півоварський, який до цього працював в «Континіумі».
Министерство очень доходное.
Но вы же не забывайте, тендеры, тендеры, тендеры. Тендеры очень дорогие, большие. Но вы же не забывайте, кто контролировал государственную монополию Укрзалізниці. Там же постоянные тендеры, постоянные инвестиции, постоянные ремонты, постоянные авральные, надо что-то помочь, профинансировать. Нет, это министерство очень шикарное, дорогое, выгодное. В процессе политической дележки ему досталось. Но досталось Еремееву.
При новій владі вогівці навчилися заробляти і на податках. За перші 2 місяці 2014 року вони не доплатили в бюджет майже 14 мільйонів гривень.
Это целая схема, преступная схема воровства, преступная схема присвоения чужого имущества, преступная схема уклонения от уплаты налогов.
Помічені континіумівці і у контрабанді та виготовленні сурогатного палива.
У меня есть информация о том, что там сейчас расследуется опять-таки в органах МВД уголовное дело. За всеми этими фактами стоит компания ВОГ, ВОГ Трейдинг. Потому что именно они оказались конечными покупателями топлива, которое пришло контрабандным путем еще со структур Курченко.
Знавці нафтогазового бізнесу кажуть прямо.
А корупція пряма. Так, топ-менеджер «Континіуму» міністр, який опікується Укрзалізницею, тендери, де беруть участь як сама компанія, так і її дочірні підприємства, і згодом виграні тендери за завищеними цінами. Ось така система по викачуванню грошей із державного бюджету.
Сьогодні новий скандал розгортається навколо ДП «Укргазвидобування», яке після перемоги Майдану працювало виключно в інтересах акціонерів «Континіума».
Были, собственно, прецеденты и серьезные обвинения относительно того, что сжиженный природный газ, который, в общем, реализовывался на аукционах, уходил, опять же, в адрес вот группы компаний ВОГ. И более того, господин Костюк, уже бывший руководитель Укргаздобычи, который смещен был там непродолжительное время тому назад, якобы там как бы активно отстаивал интересы ВОГа.
За часів Януковича «Укргазвидобування» була найбільшою державною кормушкою Сергія Курченка, відомого паливного афериста. Але не встиг Курченко втекти, як акціонери «Континіума» Єремєєв, Димінський, Івахів і Лагур підхопили цей актив. 6 березня 2014 року керівником цієї золотої нафтогазової жили признають Сергія Костюка, який, не вагаючись, ставить державне підприємство на рейки збагачення ВОГу.
Куда они исчезли, эти компании? Они продавали той же Укрзалізнице эффективно И успешно участвовали и выигрывали тендеры, как, скажем, при Януковиче, так и при Порошенко. То есть, очевидно, какая-то лояльность существует. Ну, по крайней мере, об этом свидетельствуют факты.
Укргазвидобування одразу стає постачальником найдешевшої сировини для ВОГ, наносячи збитків державі на десятки мільйонів гривень, продаючи без аукціону газ та паливо по занижених цінах. Але це ще не все. Новопризначений керівник Укргазвидобування Сергій Костюк переводить контракти на банківське обслуговування ДП «Укргазвидобування» у власний банк «Континіума», банк інвестицій та заощаджень.
З білочками.
В цей банк протягом майже року стікалися гроші з продажу газу, нафти, газового конденсату державної компанії, а також виплачувались заробітна платня співробітникам, а це все десятки мільярдів гривень. Напередодні свого звільнення пан Костюк розміщує депозитний вклад державного підприємства «Укргазвидобування» у банк «Континіума» на суму майже 400 мільйонів гривень. І це у той час, коли заборгованість «Укргазвидобування» перед НАК «Нафтогазом» складала майже 4 мільярди гривень. Цікаво, що один з керівників НАК «Нафтогазу» пан Пасічник, який так піклується виплатами дивідендів НАКу іншими компаніями, в питаннях, які стосуються інтересів «Континіуму», не такий прискіпливий.
Останніми роками не платяться податки, не виплачуються дивіденди, а вони закладені до державного бюджету.
Ситуація, коли Єремєєв і його компаньйони майже задарма купували в Укргазвидобуванні сировину та ще й перераховували кошти самі собі, які потім поклали собі ж на депозит, пана Пасічника цілком влаштовує.
В госорганах большое количество чиновников или там руководителей, которые так или иначе связаны с Еремеевым. Достаточно посмотреть на их предыдущие места работы. Господин Пасечник занимает не последнюю должность в нефтегазе. Он до этого работал у господина Еремеева там, в подчинении. Вот. То есть, наверное, это самый яркий такой представитель как бы во власти. Я думаю, что в Министерстве энергетики на более, скажем так, ну, менее публичных постах также работают его представители.
Сьогодні нове керівництво «Укргазвидобування» намагається розірвати кабальний договір з Банком інвестицій та заощаджень, але підписані умови не дають такої змоги.
Костюка сместили с руководителя Укргаздобычи, сюда пришел новый менеджер, лояльный президенту страны. В общем, посмотрим, как будет ситуация развиваться дальше.
Правоохоронці вже відкрили десятки кримінальних справ проти цієї компанії, але політичне прикриття гарантує їм недоторканність. Хто кришує «Континіум», скільки коштують їх депутати та за що на Банковій «Континіуму» виділили навіть свого міністра. Дивіться в середу на телеканалі 2+2 фільм «Угрупування «Континіум» в проєкті «Цілком таємно».